Знаковою подією в історії української літератури став вихід у світ тисяча вісімсот сорокового року збірки поезій Тараса Шевченка під назвою «Кобзар». Шевченко переконливо розвіяв сумніви деяких своїх земляків щодо зникнення української мови та її злиття з панівною російською. Водночас він розвінчав закиди російських критиків про те, що мові українських селян недоступні такі поняття, як витонченість і глибокий зміст. Визначним явищем українського національного відродження стала діяльність товариства, названого на честь перших слов'янських просвітителів Кирила і Мефодія. Його організаторами в січні тисяча вісімсот сорок шостого року були Микола Гулак, Микола Костомаров, Василь Білозерський. Крім них до братства входили ще дванадцять осіб, серед яких помітну роль відіграв Тарас Шевченко. Кирило-Мефодіївське братство мало два програмних документи – Статут і правила товариства та Книга буття українського народу «Закон Божий». У першому з них визначалася мета слов'янських народів – національне і духовне об'єднання за збереження незалежності, а також соціальна та конфесійна рівність. Вищим органом майбутньої федерації мав стати представницький Слов'янський собор, а її столицею – Київ. У книзі «Буття українського народу», написаній Костомаровим, засуджувалося гноблення людини людиною, насильство, війни, несправедливість, наголошувалося на необхідності скасування кріпосного права. У березні тисяча вісімсот сорок сьомого року царська влада дізналася про існування кирило-мефодіївців з доносу студента університету Олексія Петрова, який потрапив на одне з їхніх засідань. Поліція заарештувала провідних членів товариства, їх засудили до заслання. Поява та діяльність Кирило-Мефодіївського товариства ознаменувала перехід від культурницького до політичного етапу національного відродження та розвитку. Боротьбі за здобуття незалежності України стали політичні партії. Перші з них виникли наприкінці дев'ятнадцятого століття на Галичині. Львів, четверте жовтня тисяча вісімсот дев'яностого року. Саме ця дата знаменується створенням Русько-української радикальної партії. Серед її ініціаторів Іван Франко, Михайло Павлик, Остап Терлецький та інші відомі громадські діячі. В основу програми партії було покладено народницький соціалізм, і відповідно до цього у своїй діяльності У Р П прагнула поєднувати відстоювання соціальних інтересів українських селян Галичини із захистом національних прав українського народу.
Питання створення самостійної української держави взагалі не виникало. Іншої думки дотримувалося молоде крило партії. Як мінімум, поділ Галичини на українську та польську частини, як максимум, створення власної національної держави. Переломним моментом став вихід книги Юліана Бачинського під назвою «Україна уярмлена», в якій автор виклав ідею політичної самостійності України. На четвертому з'їзді Української радикальної партії було проголошено програмне положення про державну самостійність України, яка розглядалася як засіб вирішення соціальних проблем. До тези про політичну самостійність України цілком і повністю пристав Іван Франко. Після з'їзду він почав активно пропагувати цю ідею у своїй творчості, зазначаючи, що зробити з мас політичну силу – ось головна мета, яку поклала собі Україно-Руська радикальна партія. У травні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в У Р П стався розкол. Того ж року засновують Українську соціал-демократичну партію У С Д П. Нова політсила сповідувала ідеї інтернаціональної солідарності пролетаріату всіх націй і одночасно прагнула забезпечити національну свободу своєму народові. Друкований орган партії газета «Воля» писала, що метою українських есдеків є вільна держава українського люду, Українська республіка. Визнаючи за свою мету соціалізм, У С Д П між тим була проти силових засобів його досягнення, таких як захоплення політичної влади за допомогою збройного повстання. На західноукраїнських землях завершилося формування і консервативної політичної течії.